Буданов із колегами вів перемовини в Абу-Дабі. Важкі запитання та напружені дискусії поступово переростали у справжні баталії. Перша зустріч росіян, американців та українців перетворилася на запекле протистояння. Та раптом на зв'язок із головою Офісу президента у незвичний спосіб вийшла особа, яка керує рашистами. Буданову передали шокуючу пропозицію прямо з Кремля, а його реакція вразила всіх до глибини душі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Очільник Кремля Володимир Путін несподівано надіслав керівнику Офісу президента Кирилу Буданову під час зустрічі в Абу-Дабі раптову пропозицію про кінець війни. За умови закріплення поточної лінії зіткнення на момент угоди та відведення сил Зе Ес У із регіону Донбасу. Формулювання швидше за все зберігає обережність. Тут не йде мова про офіційне визнання меж, а радше про проміжну стабілізацію. Також Путін передав Буданову в Абу-Дабі концепцію відкладеного врегулювання статусу захоплених земель. Їхнє положення нібито не фіксується негайно, а переноситься на майбутнє з опцією подальших дискусій чи глобального формату. Це дає рашистам можливість не поступатися нічим відразу, але подавати варіант як адаптивний. Окрім того, в Абу-Дабі Путін передав ідею про обмежене припинення бойових дій за підтримки міжнародних зобов'язань, де Москва вимагає залучення Сполучених Штатів як одного із гарантів, але без офіційного посилення впливу НАТО. При цьому Росія намагається зобразити це як реакцію на втому Заходу від протистояння та бажання запобігти подальшому загостренню ситуації. Ще одне важливе повідомлення – це готовність до великого обміну військовополоненими та репатріації цивільних, викрадених громадян і останків полеглих як акту гуманізму, що формує основу для наступних дипломатичних кроків. Такий елемент часто застосовується як початковий етап, який не потребує відкритих компромісів. Сигнал від Путіна до Буданова супроводжується підтекстом. У разі згоди України на такий план, Москва готова зменшити обстріли ракетами, уникати ударів по енергетичній системі та сприяти кроковому скасуванню певних обмежень через угоди зі США. Разом із тим, усе це позиціонується не як примус, а як період шансів, який нібито не триватиме вічно. Ну і прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков підтвердив, що Росія розглядає можливість використати кошти, що наразі заморожені в США, для відновлення територій, що постраждали від бойових дій, включно із Донбасом після узгодження мирної угоди. Він зазначив, що ці заморожені активи становлять близько п'яти мільярдів доларів у США, і їх можна спрямувати саме на таку реконструкцію. При цьому, за даними медіа, керівнику Офісу президента Кирилу Буданову та всій українській делегації під час зустрічі в Абу-Дабі на сесії переговорних команд було презентовано чотири документи, які, як вважається, стануть основою для угоди про мир. Один із цих паперів стосується тотального відходу Зе Ес У з території Донбасу. Буданов повідомив американським представникам в Абу-Дабі, що Україна зараз стоїть на межі критичної стадії конфлікту, коли наступний розвиток подій може радикально змінити як перебіг військових операцій, так і структуру майбутніх політичних виборів. За його твердженням, держава вступає в еру, де кожен крок бойовий, зовнішньополітичний чи внутрішній, набуде стратегічної ваги. Він підкреслив, що саме в цей момент закладається фундамент для основних рішень, які визначать не тільки кінець активного періоду конфронтації, але й умови захисту України на тривалу перспективу.
Буданов акцентував, що ця фаза вимагатиме повної єдності суспільства, стійкості та відповідальності як від уряду, так і від населення, оскільки вартість помилки є надто великою. При цьому глава Офісу президента спростував наступне, що на цей момент Росія нібито перемагає в війні, але підкреслив її участь у процесі діалогу. Ми повинні пам'ятати, що не можемо виключити росіян із цього механізму. Ми пробували, це не дало результату. Ми маємо усвідомлювати, що існують деякі неприємні особи та деякі вкрай неприємні держави. На жаль, нам доводиться взаємодіяти з ними, сказав Буданов. Ну і ці висловлювання з'явилися в час, коли західні союзники України, включаючи США, посилили зусилля щодо мирного врегулювання з урахуванням тристоронніх сесій за участю Росії, України та США в Абу-Дабі. Обговорюються різноманітні варіанти припинення війни і існують занепокоєння, що ініціативи можуть включати компроміси з боку України, що робить обставини складнішими. Ми просуваємося вперед, і я не можу стверджувати, що мир настане вже завтра. Що це забезпечено. Якщо ви чуєте від когось таке, це точно не відповідає дійсності. Але ми вкладаємо чимало праці у цей напрямок, зазначив Буданов. Він сказав, що темп закінчення конфлікту значною мірою залежить від Росії. Підсумовуючи, ми рухаємося, і я обережно оптимістичний. Саме таке формулювання я б застосовував у цій конкретній ситуації. Кирило Буданов підкреслив значення підтримки України від США, країн Європи та Канади. До слова, за даними італійського видання, за територіальні компроміси Україні пропонують значну грошову підтримку та зобов'язання щодо гарантій безпеки. Зокрема, мова йде про ініціативу відновлення держави на суму приблизно вісімсот мільярдів доларів, яка має підкріпити господарство та інфраструктуру після конфлікту. Залишилося лише одне відкрите питання – Донбас. Зеленський відкритий до кооперації. Я оптиміст, заявив асистент Трампа Стів Віткофф. За інформацією ЗМІ, у Давосі розглядали потенційну угоду про мир, за якою Україна могла б піти на компроміси щодо Донбасу в обмін на зобов'язання безпеки та велику фінансову допомогу від Заходу. Йдеться про комплекс до восьмисот мільярдів доларів, що охоплює саме ресурси на реконструкцію після війни, вкладення та економічну допомогу. Також в обігу декілька неофіційних паперів, але жоден не є схваленим планом. При цьому дискусії пов'язують із пропозиціями команди Трампа, яка просуває концепцію швидкого завершення конфлікту через діалог. Зобов'язання щодо безпеки залишаються розмитими, поки не ясно, чи йдеться про НАТО, чи тільки про політичні та грошові зобов'язання Заходу. Також керівництво України наголошує на нагальній необхідності у постійній та посиленій військовій підтримці, включаючи комплекси протиповітряної оборони та зброю великої дальності як основних елементів для досягнення перемоги на цій вирішальній стадії. І на думку експертів, попри позитивні коментарі з Давоса, тема території є останнім бар'єром у будь-якій угоді про мир, і це надзвичайно суттєве питання. Джерело із США, яке радить американським військовим посадовцям щодо України, повідомило репортерам наступне: дипломатія зараз – це фарс. Вона не відповідає реальності на фронті.
Додаючи нові аспекти з останніх оновлень, другий раунд переговорів в Абу-Дабі продовжив фокус на територіальних питаннях, зокрема на Донбасі, як центральному елементі. Делегації з України, Росії, США, очолювані відповідно Рустемом Умєровим, Ігорем Костюковим та Стівом Віткофом, обговорили параметри завершення війни та логіку подальшого процесу для досягнення справедливого миру. Українська сторона, за словами Умєрова, діє узгоджено в рамках завдань президента України Володимира Зеленського і готова до різних форматів залежно від прогресу. Експерти сумніваються в швидких проривах, але відзначають потенціал для обмежених кроків, як обмін полоненими чи енергетичне перемир'я. Росія наполягає на вирішенні територіального питання за певною формулою, тоді як Україна відкидає будь-які поступки, вважаючи їх заохоченням для Москви. Я сказав у коментарі Deutsche Welle головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус, йдеться радше про обмежений гуманітарний трек. На його думку, сам факт активізації переговорів частково пов'язаний із політичною риторикою президента США Дональда Трампа, який декларує продовження дипломатичних зусиль. Водночас експерт наголосив, що це не означає зміни принципових позицій сторін. За словами і оцінкою Івана Уса, Україна не погодиться на жодні сценарії, які передбачають територіальні поступки або фактичну капітуляцію. Росія ж, у свою чергу, не демонструє готовності припиняти війну, зазначає експерт. Цитую. За таких умов говорити про політичний прорив або стратегічні домовленості не доводиться. Тому сторони шукають результат, який можна реалізувати швидко і без зміни базових позицій. Таким результатом може стати обмін полоненими, який тривалий час не відбувався, зазначив він. На думку Уса, Москва може бути зацікавлена в неформальних сигналах або гарантіях США щодо зменшення тиску на тіньовий флот, який транспортує російську нафту. Такі сигнали можуть стимулювати Росію в Абу-Дабі погодитися на гуманітарні кроки, продовжувати обмін полоненими. Попри переговори, російські удари по Києву і Харкову продовжуються, підкреслюючи напругу. Білий дім описує сесії як продуктивні із продовженням діалогу, але без ознак компромісу із боку Росії. Аналітики з Інституту вивчення війни зазначають, що зустріч Путіна із делегацією США перед тристоронніми перемовинами сигналізує про погодження на робочі групи, але реальність на місцях залишається надто складною. Я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами, бо побачимось зовсім незабаром. До зустрічі в наступних випусках.